Вітаю всіх на моєму каналі. Ми в Славсько оселилися ось в такому комплексі "Гірська оселя". В цю сторону дорога йде на Захар Беркут. Сюди йде в Славськ до церкви. І адреса цього комплексу Устияновича 93. Бачимо, що є місця для парковки. Хто приїжджає своїм транспортом, може тут же і залишити машини, автобус навіть вліз. І ось такий комплекс. Є дитячий майданчик, за ним літом, за майданчиком встановлюють басейн. І зараз пройдемося по території. Тут розміщений корпус номер 1. Кожен такий корпус має свою кухню всередині. Ми пізніше зайдемо, подивимось кімнати і розміщення. Бачимо, що тут є альтаночка, є мангал, де можна вечором собі пожарити шашлики. Ось така є пательня свого роду, як борони роблять з борони, де можна картопельку посмажити. Проходимо далі і виходимо на центральну та якби площу цього комплексу. Бачимо, що тут є ось цей, де пише сауна. Там дійсно є сауна, це четвертий будиночок. Ось тут, де чан пише на горі, це п'ятий будиночок. Зверху це столова. Тут можна замовити собі і сніданок, і вечерю. Ось тут внизу це другий комплекс будиночки. І на горі третій. І ось така територія. І ось тут цей автобус, який ми бачили спереді. Ось там в'їзд. Ось така територія самого цього комплексу. Пізніше пройдемося по цим будиночкам і подивимось розміщення кімнат. Тут є сауни, сауна, є чан.
Так, на території є чан. Так, заходимо. Ось таке приміщення. Бачимо сам чан. Набирається водичка. Почнемо по порядку. Тут ось така відпочинкова зона. Заходимо в кімнату. Тут роздягальня. Можна переодягнутися. Фен, вішачки, душ, санвузол, душова кімната. І виходимо в нашу відпочинкову зону. І сам чан. На горі теж бачимо, що є столики, лежачки. Можна відпочити, передихнути після чану. Ось так набирається водичка. Бачимо мішечок з травами. Плаває. І на другій стороні є холодний басейн. І ще одна душева. Ось такий комплекс тут, в якому знаходиться цей чан. Гарно, ну, подобається. Мені все в дереві. Гарні такі столики з пеньків. Гарно. Так, ми теж сьогодні замовили чан на 8 годину. Так що спробуємо, відвідаємо. О, подивіться, які світильники. Зайшов, не зауважив, а зараз виходжу і дивіться, такі прям пеньочки висять над головою. Все, ось такий чай. Без води і не туди, і не сюди. Зараз подивимось корпус номер 5. Піднімемося наверх. Він знаходиться напротив їдальні. І тут трьохмісний номер. Ось, відкриваємо, заходимо. Ось такий номер. Бачимо, що двохмісне ліжко є.
Ще одне, це трьохмісний номер, телевізор, шкафчик. Бачимо, що є свій окремий санвузол, душева, туалет. І в цьому ж номері відразу є і кухня, холодильник. Тому, якщо сюди поселитися, то все в номері тут відразу є. Трьохмісний номер з кухнею і окремим санвузлом. І це номер 5. А зараз ми піднімаємося в їдальню. Ось так по східцях таких, на другий поверх. Тут же ж знаходиться п'ятий <coughs> корпус на 3 чоловіка і їдальня. Ось так виглядає їдальня. Нас було вчора, вечеряли тут 24 чоловіка. Спокійно всі помістилися. Можна замовляти тут і сніданки, і вечері. Є мікрохвильовка, камін. Ось так виглядає ця їдальня. Вигляд на територію. Велика, вмістима. Так що будете тут, скористайтеся послугами цієї їдальні. Так, а зараз подивимося блок номер 4. Теж він знаходиться біля сауни на другому поверсі. Піднімаємось наверх.
Піднімаємося, піднімаємося наверх, дуже гарна локація. Дивіться, у нас апартаменти, один туалет не буду показувати.
О, тут жила ця людина.
Проходьте, тут живе така красива.
Бачимо, що тут є ось такий стіл, своя також кухня. Тобто в кожному блоці є своя окрема кухня. Плюс бачимо, що тут є двохмісний один номер. Ось так він виглядає. В кожному номері є телевізор обов'язково. Другий двомісний номер також з телевізором. Свій окремий санвузол. Бачимо, що є і душова, і унітаз. І ще така прохідна кімнатка, де є окремий диванчик. При потребі тут може також розміститися ще два чоловіка. Це блок номер 4. Ось так він виглядає.
Ну і тут ще в загальній кухні є окремий туалет. Тобто для тих чотирьох чоловік, які мешкають, є один повноцінний санвузол і один ще туалет. Все, йдемо далі, подивимось. Це блок номер 3 і подивимось, які там номера. Піднімаємося, він на другому поверсі. Піднімаємося по сходах. Ось так з другого поверху видно весь комплекс. І заходимо в блок номер 3. Ось бачимо, що тут є відразу кухня, холодильничок. Вмикаємо світло. Направо є двохмісний номер. Ось таке ліжечко, телевізор і шафа. Все класично для того, щоб поселитися і жити тут. Загальна кухня. Ще один номер двохмісний з балконом, телевізор, шафа і прохідний. Є ще один одномісний номер тут. Тобто в третьому блоці може поселитися 5 чоловік. Два двохмісних номера. Один номер, до речі, має свій окремий санвузол. Бачимо і унітаз, і душова кабінка. Деколи знімаю, говорять, що є санвузол, і всі дивуються, що неповноцінний, тому що нема душової. Тому тут є і душова, і унітаз. Ще раз загальна кухня, де можна посидіти всім, хто тут мешкає, 5 чоловікам. І для тих, в кого в номері немає окремого санвузла, є ще тут санвузол. Тобто одна кімната має свій санвузол, і для трьох інших є окремий санвузол. Це блок номер 3. Ось так ще раз він виглядає. Йдемо далі, подивимось всі решта блоки. Так, зараз відвідаємо блок номер 2. Заходимо. Бачимо, є загальний стіл, великий двокамерний холодильник, кухня своя. І на першому поверсі розміщено, знаходиться, відкриваємо двері, трьохмісний номер. Бачимо, є одне Двохмісне ліжко, диван. При нагоді тут може бути і 4 чоловіка. Диван розкладний. Вмикаємо світло. Є ось такий шкаф, такий п'єц. І в цьому ж номері є свій окремий санвузол. Бачимо, що є умивальник, унітаз і тут є душова кабінка. Так, значить, тут чотирьохмісний трьохномер. Крім того, в загальній кухні є ще свій окремий туалет. Тільки унітаз тільки. І зараз піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас розміщено ще два номери двохмісних. Єдине, що в одному номері, от в який ми зараз зайдемо, де відкриті двері, є свій санвузол окремий. Бачимо, що тут знаходиться двохмісне ліжечко з балкончиком і свій окремий санвузол. Заходимо, бачимо, є душова кабінка, унітаз, умивальничок, шафка. Причому тут, якщо приїхати, наприклад, з дитиною, є ще одне спальне місце. Ось такий розкладний диванчик. Тобто номер при нагоді може бути трьохмісним. І на цьому ж другому поверсі на коридорі є ще один двохмісний номер. Ось так він виглядає. Одне ліжечко двохспальне з балконом. На стінах в кожному номері красиві картини з краєвидами, телевізор, шафка. Тобто все для того, щоб приїхати, розміститися, відпочити і гарно відпочивати. Єдине, що тут для цього номера на другому поверсі є санвузол з унітазом, з душовою кабіною, але на коридорі. Все, спускаємося на низ. Гарні такі скрізь картини на стінах. Дуже гарно тут, затишно, красиво, ухожено. Нам сподобалось. Загальне таке враження, можна сказати, що рекомендую. Будете в Славську, приїжджайте, Візитку оставлю в кінці відео. Відпочивайте. Блок номер 1 знаходиться з лицевої сторони. Бачимо ось там в'їзд на цю садибу. Тут дитячий городок такі, качельки, лазанки. І заходимо в блок номер 1. От люб'язно нам людина відкриває двері. І ми заходимо сюди. Значить, на першому поверсі знаходиться кухня. Бачимо стіл. І на першому поверсі знаходиться, включаємо світло, двохмісний номер. Ось так він виглядає. З таким п'єцом кафельним, шафа, вішачок. Ще раз наголошую, телевізор є в кожному номері. Санвузол знаходиться загальний на коридорі. Ось так. Туалет, душева. І піднімаємося на другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. Гарні такі малюнки по стінам. І на другому поверсі також є одномісний номер з одним ліжечком тільки. І друга кімната. Тут уже є два двохмісних ліжка, тобто номер на 4 особи, шафа з балконом. Ось так він виглядає. Гарні пано на стінах, картин безліч в кожній кімнаті, до речі. І спільний санвузол на коридорі. Унітаз, умивальничок і душова. Ще раз подивимось на пано, яке на сходах з другого поверху тягнеться на перший. Ось ми відвідали всі блоки цього комплексу. Будете в Славську, приїжджайте, відпочивайте. Всі номери побачили, замовляйте. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей.